Всім привіт! Хочу зробити маленький обзор свого кастом велосипеда саморобного. Сам зробив, сам склепав, сам поламав. Все нормально, все стандартно. От, дивимося. Так, е- що починати? Рама. Рама банальна, стандартна Україна. Просто, просто, просто. Максимально, максимально змінена в своїй конфігурації. Е, перше, що було зроблено, там є фотографії, я вам поскидаю всі фотографії, коли буде цікавити. Е, на подшипниках встановлена ламаючася рама, тому що е, я дивився на всі велосипеди, які є, всі мають амортизатори, я всі, ну, я хотів теж амортизатор, але я не міг змоги, не мав змоги собі придбати такий велосипед, і я вирішив зробити ще покруче. Всі ходили, всі казали, що ход у мене п'ять сантиметрів. Все, все як має бути, все круто. Ні, я всіх рішив і переплюнув. Я зробив ход двадцять сантиметрів, хто не вірує, я міг би показати. Багато де їздив, в Ужгород їздив на ньому сам. Чудово, вообще, амортизатор робить, все робить прекрасно, тільки, тільки була біда в цьо-, в тому, що рама, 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 рама слабенька, максимально слабенька, тоненька. І я просто, просто не розчитав мощності сварки. Я, я, я перепалив трубу, вона в мене буквально, ну, десь тиждень тому сломалася. І зараз, зараз я, я хочу все заново переробляти і, ну, вдосконалювати максимально, як я тільки можу. От у мене двигатель є із бензокосим, експерт, а, в епіцентрі купляний, класний двигатель, все чудово, він вже років має, напевно, ну, шість-сім, може більше. Да, масло є чуть-чуть, того що ем, літом він у мене заклинив, взагалі не крутився, старт, я не міг його завести ніяк. Я його повністю розібрав, була причина ужасна, масло було ужасне, е, і, е, і сам поршень закипів у циліндрі. Так що я коли його розібрав, я ледве його виняв оттуда. Виняв, змастив, зробив все як має бути, він заводиться чудово, прекрасно. О, карбюратор новий, правда, і бичок новий стоїть, тому що на цих косах не було, ну, предусмотрено, таке русське слово, е, бляшки защитної. Коли заводиш, ставиш на землю, ти собі спокійно заводиш. А тут немає такого, ну, терло, терло і протерло мені дирку. От що я, до чого я веду. <clears throat> Цей двигун я хочу встановити на велосипед. От тут маю сцепляння. Сцепляння, тут виход маю. Зараз, секунда, покажу, що я надумав далі.
От. З флекса. З флекса цей редуктор. Правда, я його розбирав вчора, того що мені треба виняти, виняти от, от сам якорь. Якорь треба мені виняти, того що я на ньому хочу е, шліци нарізати. Шліци, щоб він мені підходив сюди в коробку, сюди, ну, в сцеплення саме заходив туди. Потім то все збирається, все складається, і цей, ну, угол буде. Так, отак буде все встановлено. І такий угол буде дев'яносто градусів. Тут буде вихід. Так, то вже, то вже скидує обороти. Хорошенько так. Я так порахував більш половину оборотів. Якщо тут можна подивитися, а ну, фокусируйся, вот так, ще фокусируйся. Шість. Шість з половиною тисяч оборотів. Е, я його, якщо зуб'ю, то е, ну, буде, ну, по три, ну, ну дві, ну, все буде видно. Е, то я все встановлюю, на нього встановлюю маленьку зв'язочку. І я не знаю, куди його тут примудрю, ну я тут щось придумаю. Е, ставлю цепь. Цепь, е, все, що вдоско... все, що змінюється в велосипеді, то е, я думаю, що це буде рама, ну, сама установка двигателя. Е, заднє колесо вже в мене є втулочка. Е, от так, ну, якщо тут буде видно, на втулочці є різьба. Тут для цих, для байків там встановлюються дискові тормоза. От я замість того накручу сюди таку же зв'язочку. Так, в мене є. Вот так. От Shimano, зв'язочка. Вона туди накрутиться. Накрутиться туди. Вона більша, як ця. Ще раз така більша. Е, як ця. Я її тут устанавливаю, протягую цепь і туди двигатель. Е, Подалі хочу залишити того, що, того, що хочу зробити, ну, не цілком, ну, мопед хочу зробити, щоб якщо, не дай Бог, бензин закінчився, або ще якісь нюанси, або двигатель, ну, не робить, або ще щось, щоб я міг приїхати на, ну, обикновенно на велику. Вот. Вот. І все. То все в розробці буде. Всі відео, як я буду далі продовжувати робити, то все я буду скидувати.
Е, кого щось цікавить, дзвоніть, питайтеся, підписуйтеся, лайки ставте. Ага, що я ще хотів точно сказати. <clears throat> Передній амортизатор ужас. Просто ужас. Який він розбитий, це просто капець. Я е, бачив в інтернеті ідею. Класно, звісно. Сюди просто знімаю колесо, ставлю пластину. Пластину. Сверлю пластині посередині дирку, щоб колесо прикрутити. І в кінці пластини теж дирку ставлю, щоб амортизатори поставити. Поставити амортизатори із запорожця передні. Вони мають, ну, ну там, де втулка се накручує, ці ставляться втулочки, де вони закручуються знизу на ступицю саму. Я їх просовую через руль сюди, щоб вони тут були на рулі, сама втулочка. Ну, сам, сама ця дирка. Вниз він йде, і знизу він має різьбу. От я різьбу так накручу, щоб він хоч чуть-чуть мав ход, і він дуже шикарно виглядає, мені дуже понравилася ця ідея. От на цьому буду я працювати, над цими ідеями всіма. Так, підписуйтеся, ставте лайки, чекаю ваші коментарі, що можете щось додати, допомогти. Дякую наперед. Підписуйтеся, канал Anton Barzak.